Вітаю! Розглянемо функцію, яка допомагає окремо винести значення дня з обраної дати. І це функція DAY. Оберемо її та перейдемо в майстер функцій. Тут ми можемо побачити, що функція DAY складається тільки з одного аргументу, і він є обов'язковим. Це аргумент дата в числовому форматі. Функція зможе правильно знайти нам результат, якщо тут ми будемо вписувати або дату через функцію date, або представляти дату у числовому форматі, тобто таким чином. В цьому випадку функція знайшла, що це було п'яте число, тобто п'ятий день місяця. Якщо ми проставимо значення просто у вигляді звичної нам дати, то функція не зможе знайти нам потрібне значення. Або найпростіший варіант – просто поставити посилання на клітинку з датою. Ми візьмемо для прикладу цю. Підтвердимо введення і можемо побачити, що функція правильно знайшла нам дату з числа. Тобто з п'ятнадцятого січня двадцять другого року функція знайшла, що це був п'ятнадцятий день. І також, якщо ми застосуємо до всіх, можемо побачити, що функція правильно нам знаходила день до кожної дати. Якщо тут у нас було перше лютого вісімнадцятого року, то функція винесла нам число один. Якщо тут було двадцять третє липня дев'яносто четвертого року, то функція проставила нам тут число двадцять три. Як ми бачимо, функція дуже проста у використанні. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Для нас дуже важлива ваша підтримка.